Ну, на сьогоднішній день в мене хобі є внуки. У мене троє внуків, це є хобі моє. А так взагалі-то я грибник. Я дуже люблю не стільки гриби їсти, як їх збирати.
Тиха охота.
Тиха охота. Ото є для мене як для рибака рибалка, там, для футболіста то я, а гриби для мене то є щось. А на сьогоднішній день у мене троє внуків, четвертий, другий, і он парню 11-й місяць пішов, ото моє хобі зараз. <laughs> Приходжу з роботи, вони разом зі мною не живуть, але недалеко, в Золочеві. Ото є моє хобі задоволення. Бесіда, співбесіда з людиною, то є дуже велике. Говорю. Я там не то, що якісь там провокаційні питання там буду задавати, а тун-тун, що хоче людина. Приходить, а хочу на роботу, а яка зарплата, найбільше нічого не цікавить. От є одне питання зарплата, що ти будеш робити, які ти функціональні обов'язки будеш, за що ти будеш віддати, не цікавить. Один такий приходить, другий приходить з іншим питанням. Ну, щось є таке, як для от молодих я би хотів. Віру в щось, вірити, бачити, знаєте, як то я таке кажу, хочу бачити якийсь там проблисок в тунелі, якесь світло, ну, щоб воно якесь до якоїсь енної стабілізації прийшло. Ну, вірити в щось, що я тут можу. Не те, що я зараз хочу їхати в Англію, в Грецію, в Італію. Ну, тут. Ну, але я хочу бачити, що післязавтра воно щось буде видно. Ну, не бачиться, то й люди молоді падають. Ну, все-таки повинна бути віра, в першу чергу вірити в щось, надіятись, що воно так завжди не буде. Ну, завжди якесь енне покоління проходило якісь енні біди. Ну, щоб такого не відчув, дай Бог, щоб ніхто такого не відчув. І інші покоління молодші, щоб без таких кризових ситуацій, голоду, біди, війни і іншого, щоб ніхто не бачив того.